Старенький.
Допомогти дівчатам. По-перше, ви побачите, що ми співаємо наживо, не під кардіограму.
Енцефалограму, скільки раз тобі говорив.
Енцефалограму. Да? Допоможете нам? Зараз дядя Толя покаже, як це робиться. Раз, два, три, чотири. Показує. Раз, два, три, чотири. Дівчата, такі не так скоро, бо мене укачує. Разом зі мною. Ой, шидірі діда, шидірі діда.
Ой, шидірі діда, шидірі дідана, ми вам пісню заспіваєм, пісню веселеньку, та й про рідну Україну, Україну неньку. Ой, шидірі діда, шидірі дідана, ой, шидірі діда, шидірі дідана, а ми рідній Україні не дамо пропасти.
Стільки років розкрадали, не можем докрасти.
Ой, шидірі діда, шидірі дідана, ой, шидірі діда, шидірі дідана. Добре знають свою справу наші збройні сили.
Якби було сонце нижче, то би сонце збили.
Ой, шидірі діда, шидірі дідана, ой, шидірі діда, шидірі дідана.
Каже депутат до жінки, пташко ж моя люба.
Україна така бідна, а ти така груба. Ой, шидірі діда, шидірі дідана, ой, шидірі діда, шидірі дідана. В українській камасутрі є така позиція.
Один зверху, а всі знизу, зветься коаліція.
Ой, шидірі діда, шидірі дідана, ой, шидірі діда, шидірі дідана. Ой, народні депутати почали дебати.
Знову думають про те, як всіх нас най... А? Що? Нагодувати.
Ой, шидірі діда, шидірі дідана, ой, шидірі діда, шидірі дідана.
Дякуємо! Це Тернопіль.